Я садівник, користуюсь більше двох з половиною років пилочкою ДУК двісті п'ятдесят чотири.
Ага.
Це пилка з цепком, однорука, має вісімнадцятивольтовий акумулятор у комплекті. Пилка досить зручна, тому що вона не тяжка, дозволяє садівнику однією рукою виконувати роботи по видаленню гілок. Досить зручна ручка, є система безпеки, яка миттєво спрацьовує. Із недоліків до цієї пилки тут відсутній масляний насос у масляному бачку, тому треба з обережністю виконувати роботи, особливо коли пилка знаходиться не в традиційному горизонтальному положенні, з тим, щоб не перегріти шину і цепок. А так, зауважень хотілося б, щоб цепи були для чистої зрізки для садівників, тому що характерний хвилястий слід, який залишають цепні пили, він не сприяє гарному зарощуванню дерев. От до роботи.